У нас сьогодні зранку був такий собі денечок. Було хмарно, був дощ. Ми сходили в супермаркет, освоїли місцеві, що там, супермаркети. Потім вернулися, пообідали. А тепер нас Олексій, да,
А теперь капустой догоняемся.
Да, вон,
вигнав на море.
Брокколи ест мальчик-то.
Дитина не доїдає, не доїдає. Да. Це таке, це прям явно. Да. Що у нас із гарного? У нас гарне містечко, ви його не бачили. У нас гарна алея, тут паралельно йде, ми назвали її Дерибасівська, да?
Да.
Полінку вже вдягнули у купальничок, насилие над дітьми произвели.
Это насилие над детьми.
Я не піддалася насилию, була жорстка в своїх цих, кого? Ну, оцих, короче, сопротивленнях, да? Сказала, надо мною не треба це производити. Що ще подобається? Подобається все. У нас гарний дім, у нас гарні машини. Які вони гарні, господи, безтолкові іспанські машини і машини їздять. Але це не важливо. Попереду у нас море. Полінка прям вообще, короче, вдяглася. Геть в тапочки. Буду так от назад знімати. Наташа, розкажи щось. Вдруг тебе там видно, розкажіть щось, алло.
Сподіваюся, що вода буде тепла. Ми вже взяли з собою маски.
Та ладно, ви маски взяли?
Я тобі кажу, я ж тобі казала, що все серйозно. Ласти на руки.
Лопатки.
Да, ми все взяли. Спеціальні, я тобі покажу. Коротше, ми повністю готові. Ксюха, ти зря оце залінилась.
А щоб ти розуміла, де камера?
А впереди испанский флаг. Испанский флаг.
На тебе?
Да, а камера просто непонятно, де вообще кудись фокусирована. Я ж не бачу, куди вона показує. Ну, не важно, да, не важливо. Да.
Мінус того, що у нас матрасів нема.
Так розповідаємо. А попереду іспанський флаг.
Да. А я попропонувала купити флаг Каталонії і повісити, щоб всім було приємно. Каталонцям. О, дивіться, тут гарний баруха, гарна. Лантік.
Проходив італійська
Проходимо мимо, Льоша каже, проходимо мимо.
А, італійська паста, да?
Що там висить жовто-червоний флаг?
І бургери.
Ми, коротше, сьогодні експериментували. Купили мідії, овочів цілу кучу. Бо зараз каже, та я чую по голосу.
Томатний этот.
Да. Зробили гаспачо.
І нам було дуже смачно.
Купили каву по 2 євро, 2,80 чи 2,50. І купили біле вино для мідій, яке уйшло не на мідії, а уйшло Льоші і Дімі.
На ура. За рубль.
Боже, оце ж потім буде історія, буде записаний мій оцей такий трохи несвязний текст.
Чого він не зв'язаний?
От молодець, Наташа. Текст связний. Короче, Ідемо.
Вино оказалось смачне. Альоша зацінив.
Да. Да, вино нам сподобалося.
М'ягеньке.
М'ягеньке, пахне екзотичними фруктами. Віддає, віддає. А ми ж йдемо вниз відразу, да, Льош?
А куда вы идете? Пошли на это?
Зразу, зразу вниз. Ми ж як культурні люди йдемо. Ми як культурні люди, ми йдемо.
Wait, wait. We are in picture.
Hello, hola. Такий теж вже вино дегустував. Да, видно. <laughs> Да? О боги.
А що под дождем делать, Оксана?
Не знаю. Оце дощ найкращий друг вина, да? Боже, що я несу?
Або навпаки.
Це записую, записую.
Або навпаки.
Боже, Боже. На вечір ми замаринували ніжки курячі, бо діти сказали, бабушка Люба приїхала, ми хочемо нормального домашнього
Питання.
питания. Да.
А рыба? Він почистил ее или нет?
Нет, конечно, хто їй чистив ту рибу. Зайшли в супермаркет, офігели від разнообразия риби. А це простий дешевий супермаркет. А чого я не взяла окуляри? Ну, нікому не відомо, а гарно страшенно. Сподіваюся, що знімаю.
Аккуратно, девочка.
Ой, велодорожка. Ну що, і пора фіксувати. Олексію, а я тобі пропоную запам'ятати цей момент як момент твого першого входження в Середземноморське море.
Море.
Таке собі, да. Ну ладно, воно балеарське.
Разуйся! Разуйся!
Я не хочу, я тут була, я знаю. О, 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 о. А чувак теж віддихав в дощ.
А где бабушка Дина? Я скоро вже. А где бабушка Дина?
А в них червоний, їм закрили проход. Потеряли бабушку Любу з Дімою. Вони, коротше, попали під цей, під... Ну, роблю перерву, буду фільмувати на що? На iPhone.